Так, вітаю, товариство! Сьогодні з вами говоримо про Самайн. Є невеличка надія, що ми з вами говоримо про Самайн з трішечки кращим звуком, але я не буду стверджувати, бо бачите, ми тепер маємо маленького друга. Не буду стверджувати, що це чимось поможе, бо в мене дуже специфічні стосунки з технікою. Я хоч і пробувала підключити його мільйон разів і перевірити, чи точно він пише звук, але я так нічого і не зрозуміла. Не звертайте уваги, у мене таке буває. Тому пробуємо, а там буде як буде. Коротше, Самайн – одне із восьми основних язичницьких свят кола року, кельтське свято закінчення літа і початку зими. А чого так дивно? А тому, що у давніх народів в них був тільки теплий період, ну, у кельтських народів, теплий період, коли вони обробляли землю, робили запаси на наступний рік, їли, грілися і так далі. І холодний період, коли вони ці запаси використовували і намагалися не здохнути до наступного теплого періоду. Відповідно, Самайн символізував точку переходу між цими двома контрастними періодами. Це був такий собі новий рік. Насправді, слово Самайн, воно є такою трішечки перекрученою вже адаптацією, тому що в оригіналі там чи то савайн, чи то севайн, чи то взагалі слово якесь більше схоже на савань, <laughs> на саван, ніж на самайн, але вже як є. Із давньоірландської мови самайн, ну, вірніше, та якась правильна вимова, а не та, яку я буду вживати, самайн, це означало кінець літа якраз в давньоірландській мові, а у сучасній ірландській мові якесь слово дуже схоже, похідне від самайну, в мене записано, чекайте, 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 в мене записано. Міна Сама чи Міна Сава, якось так, таким словом у ірландській зараз називається листопад. Це назва місяця. Це дуже гарно, це дуже прикольно. Ви ж знаєте, як я люблю знаходити мовні відповідності. <laughs> І мовний маніяк. З кельтами розібралися, а яке ж місце Самайн займає у тому нашому віканському міфі? Пам'ятаєте, я розповідала, вікани, коли об'єднали, коли реставрували давнє колесо року і запатентували його як своє, вони поклали на нього власний такий от об'єднаний загальний простенький міф про Бога і богиню. І, в принципі, зараз, якщо хтось починає цікавитися колесом року і всіми цими речами, він першим ділом знайомиться із цим мономіфом. І я хочу сказати, вкотре похвалити віканів, Що це прекрасно. Так, знаходяться люди, які возмущаються, типу, що це дуже спрощено, що вони просто якби вкрали таку прекрасну ідею і поклали на неї абсолютно якусь примітивну природну історію. Але це все bullshit, тому що так і має бути. Якщо ми хочемо популяризувати колесо року і повернути інтерес людей до давніших язичницьких багатих традицій, ми маємо починати з чогось простенького. І якщо людина, на мій скромний погляд, вже починає цікавитися ось цим от язичницьким календарем, хоче до нього приєднатися, хоче почати щось святкувати, чи піти на якийсь фест, чи щось про це почитати, дуже класно, що вона має на початку змогу ознайомитися з цією універсальною спрощеною схемкою про Бога і богиню, яку я вам зараз нагадаю. Ну реально, я не бачу в цьому взагалі нічого поганого. Ну що тут поганого? Навпаки, класно. Схема така. Богиня Земля і Бог Сонце. Цілий рік на кожній із цих точок вони взаємодіють. Ті, хто дивився всі попередні відео мої про колесо року, точно вже це пам'ятають. Богиня Земля народжує собі сина, він росте, потім вона виходить за нього заміж, зачинає від нього сина, далі він йде на полювання, далі чи то від старості приходить і вмирає, чи то на полюванні там вмирає, ну коротше, вона залишається вагітна сама, тоді залягає в зимову сплячку, чи то спускається у підземелля, тоді знову вилазить е, весною, народжує сина, і історія пішла по колу, пішла по колу, пішла по колу. На Самайн є дві версії. За однією версією Бог вмер іще на Мабон, за іншою версією Бог вмер, вмирає на Самайн, але факт залишається фактом. На Самайн Бог все, Бога уже з богинею нема, вона вагітна від нього сином, або засинає, або спускається у підземелля, щоб пережити найтемніший період року. Неважливо, яку версію ви собі обираєте, ми вступаємо в щось темне, невідоме, холодне, ми сам на сам із викликами цього життя. Ось так от. Свято насправді, воно моє улюблене, воно несе в собі дуже багато межових, перехідних, ледь не ініціаційних аспектів. Дуже люблю всю ось цю межову тематику, тематику посередництва між світами, майже так само, як всякі занудні мовні питання, ну, надзвичайно люблю. Коротше, що робили кельти в цей день? Вони палили вогнища, вони ворожили, вони перевдягалися у всякі маски, розмальовувалися тварин і не тільки тварин, вони шанували предків, адже згадуємо, що на всі свята колеса року вважалося, особливо у давніх забобонних людей, що межа між світами стоншується. І якщо на всі інші свята колеса року межа між світами стоншується, то на Самайн воно тупо зникає і умовно до тебе додому мають доступ усі істоти з-за межі. Як предки, вже ті, що відійшли у вічність, твоя родина, так і всякі різні кракозябри і монстри, які існували в уяві тогочасних людей. І от предків шанували, просили їхнього заступництва, щоб в таку складну темну ніч із тридцять першого жовтня на перше листопада ці предки їх захистили з-за межі. А ряженим, ось цим в масках і розмальованим, їм давали їжу ніби як на, на відкуп, так? На відкуп від цих істот. В цих таких давньоірландських містеріях ряжені відігравали роль якраз тих кракозябрів з іншого світу, яких люди могли задобрити, погодувавши їх або щось таке. Бачите, вже скільки відсилок до сучасного Хеллоуіну. Якщо я не забуду, то, ми, то я ще в кінці два слова скажу, як так сталося, що Самайн перейшов у День всіх святих, а тоді у Хеллоуін, таку збочену форму, збочений мікс християнства і язичництва. Але про це потім. До речі, ви помічаєте, як Самайн нагадує нашу Маланку? Можливо, трохи натягнуто на глобус, тому що Маланка в січні, а це в... на початку листопада, але, але все одно дуже багато спільного. Ось ця маскарадна вся частина на Маланку також люди перевдягаються в посередників між світами. Хто там? Смерть, коза, ведмідь, чорт, циган. І також у нас поминають предків на Маланку. Мені здається, що у цих двох свят дуже-дуже багато спільного. Тема переходу, перевтілення, смерті і відродження. От якраз межі між темним і світлим сезонами. От я тут побачила багато спільного, <laughs> вирішила з вами поділитися. Тепер нагадаю вам, що окрім нашого віканського міфу, окрім того, що я цікавлюся ще й міфами, ну, окремих давніх народів, та не тільки віканською версією міфу, я ще й накладаю на колесо року схемку засинання і прокидання стихій. І це важливо. На Самайн у нас засинає стихія землі. Я вам чуть-чуть нагадаю, як вони засинали і відколи починаючи, згадуємо, як на Ламас в серпні, коли в нас були перші врожаї, заснула стихія повітря. І що ми робили на Ламас? Ми дякували за плідність року, дякували за свої результати, дякували собі і світу, всім, кому могли, дякували, і помічали хороші наслідки, хороші результати проробленої роботи. Ми вчилися помічати класне, от збирати оцей перший врожай і визнавати, та, я молодець тут, тут і тут, я прикольний, я класний, як добре, що я такий є, треба продовжувати. Далі на Мабон, не так давно, у листопаді, у нас засинала стихія води.
І ми знову ж таки проводили ось цю от таку аналітичну роботу над собою, але ми вже не просто себе хвалили, а помічали якісь свої приколи і мінуси, де не вдалося, де ми вчинили малодушно, в півсили, де ми збрехали собі, іншому, ще комусь. Загалом ми більше займалися критичним аспектом самоаналізу, але таким по-здоровому критичним. Та ми себе не гнобили, ми просто помічали, отут, отут і отут можна було інакше. Коротше, на Мабон ми вже дивились критично. Ми вже не так зациклені були на сліпій вдячності, як добре, що я дожив до цього дня, а вже постаралися глянути на пройдений період максимально тверезо і якось з наміром проаналізувати критично те, що відбулося. Не знаю, скільки я разів вже сказала слово критично, ну, коротше, акцент ви вловили. На Мабон ми почали знайомство із власною тінню, можна так сказати. Саме тому мені більше подобається та версія віканського міфу, де на Мабон уже король або йде на полювання і там вмирає собі потім, або просто вмирає. Тому що якраз на Мабон ми починаємо це знайомство, ми зазираємо в себе. І от тепер на Самайн, коли засинає стихія землі, ми, добре роззнайомившись за цей час від Мабона до Самайну зі своєю тінню, проаналізувавши все, не приховуючи від самого себе нічого і не обманюючи самого себе, ми починаємо інтеграцію світла і тіні, проявленої своєї частинки, тієї версії ідеальної нас, якою ми пишаємось, ким ми хочемо бути, і не проявленої, тої, яка все одно робить помилки, тої, яка проявляє якісь не дуже соціально прийнятні риси, чи от яка малодушна, яка пихата, яка гнівна, зарозуміла, десь заздрісна і так далі, бо це все також в нас неодмінно тією чи іншою мірою є, і ми їх ніби з'єднуємо, переплавлюємо між собою, відновлюючи власну цілісність на Самайн. Це ще й дуже логічно в контексті цих стихій, адже ви порахували, три стихії заснуло, залишилась одна. Одна стихія вогню наразі дійсна аж до Йоля. І, в принципі, вогонь єдиний інструмент, який нам зараз доступний, правильно? Все, що ми можемо робити від Самайну до Йолю, це переплавлювати ось ці відокремлені світло і тінь, нашу власну прийняту частину і відкинуту, так, яку ми там десь ай-яй-яй присоромлюємо, ми їх маємо сплавити, подружити, і зробити з них якусь нову адекватну версію нас, вже сильнішу, тому що всі в курсі юнгіанських принципів, прихильницею яких я є, і всі знають, що ми значно ефективніші, ми значно продуктивніші, ми краще даємо раду з цим життям, коли світло і тінь у нас примирені між собою, коли ми не заперечуємо своїх поганих рис, а вчимося із ними взаємодіяти і десь давати їм місце, де це доречно. Як на мене, цьому процесу і присвячена вся тематика Самайну. Ну реально, заснуло практично все. Залишилася тільки ти, залишився тільки ти і твоя тінь на момент Самайну. І вогонь. Все. Ти сам на сам із цим темним світом. Починається холодний сезон. Час для роботи над собою, не просто для саморефлексії вже і самоаналізу, а для прийняття неприйнятного. І всі оці перевдягання, і всі візити істот із тої сторони, і мертвих, і так далі, це ж також все про тематику, коли приховане зустрічається з явним. Як світло і тінь можуть співіснувати і навіть сплавлятися у щось цілісне і одне, це тема для окремого відео, може і не одного, але я сподіваюся, що суть Самайну, як я її бачу, я вам передала. І той, хто у цю ніч не злякається якоїсь кракозябри з-за межі, не злякається самого себе, бо, як я люблю казати, що є в темній кімнаті страшніше за тебе самого. Нічого і нікого. Той, напевно, зрозумів цьогорічний урок. Ось так. Той, напевно, успішно прожив іще один оберт колеса року. Бо все зовнішнє, я зараз буду говорити трошки таку метафізичну дичину, але вона в контексті Самайну дуже доречна. Все зовнішнє, особливо все страшне зовнішнє, це завжди так чи інакше відображення твого внутрішнього стану. Зараз прохання не натягувати все це на якісь там сучасні політичні реалії і так далі. Не про це йдеться. Ми з вами тут дослідники у сфері окультизму і говоримо про більш філософські і світоглядні речі. Отак. Тому якщо на Самайн вам вдасться попрацювати із прийняттям своїх неприглядних частин і впоратися зі страхом перед цими витісненими і неприйнятими частинами, це буде дуже і дуже добре. Якщо ви хочете робити це разом, якщо ви хочете більше якихось практик і комунікацій, то неодмінно доєднуйтеся до мого телеграм-каналу. Будемо якось вкупі, в товаристві із цим працювати. Також нагадую вам, що ви можете прийти до мене на рунічний курс або на особисту консультацію. Я вам обіцяла сказати про Хеллоуін, але тут немає чого казати. Дивіться, було язичницьке свято дуже-дуже-дуже популярне. Це не тільки кельтське свято, аналоги Самайну були, ну, у всій західній частині, я не знаю, ну всюди був якийсь аналог Самайну, аналог цього переходу між сезонами. Відповідно, авраамічним релігіям було потрібно щось із цим робити, християнству щось потрібно було із цим робити, щоб витісняти старі культи. І так з'явився у нас День всіх святих. Ви пам'ятаєте, майже на кожне свято з'являвся християнський аналог якоїсь там святої, святого, ще якоїсь холєри. І тут День всіх святих, День мертвих, ну, якби поминальні дні. Окей, це була хороша спроба затміть, якби так, ем, язичницький Самайн. І, можливо, десь навіть вийшло, а знаєте, чого вийшло? Бо люди не заперечують поминальні дні, так? Бо це важливо. Християни використали таку болючу тематику, тематику важливих людей, які більше не з тобою, тематику втрати, тематику смерті. Але водночас разом із поминальними днями у нас з'являється, народжується із цього такого збоченого міксу попсовий Хеллоуін, де всі перевдягаються, особливо діти, у всяких там монстриків і ходять, просять по хатах цукерки чи життя, і розважаються, і влаштовують всякі фестивалі, і не тільки діти, і підлітки, і дорослі. Це досить популярне американське свято. І не лише американське. Ні, я думаю, що ви в дуже таких католицьких країнах, поправте мене, якщо я не маю рації, бо це тільки моя здогадка, що Хеллоуін великою мірою все одно заперечується. Так він десь існує, бо традиція набрала популярності повсюдно, навіть у нас багато де святкують Хеллоуін і влаштовують такі фести по фану, але я думаю, що в таких консервативніших країнах воно все одно десь заперечується і затирається, і все-таки нав'язується ось ці більше поминальні дні замість Хеллоуіну, але все одно виник Хеллоуін, який обожнюють дітиська, і не тільки дітиська, і що ж ти з цим зробиш? А чого воно виникло? Тому що традиція людям відгукується. Тому що і природні, за природніми циклами це такий час, коли хочеться якось для себе позначити цю межу, коли хочеться в того монстра передітися, курва мать, <laughs> хочеться щось таке вчудити, хочеться якось повзаємодіяти з цією темрявою, бо ти відчуваєш, що треба, та? Якби, і вона тебе кличе, якби дивно це не звучало, і ти відчуваєш якусь тягу в цей темний період щось таке подосліджувати. Ось, тому я думаю, що які б, не знаю, можливо, новітні, консервативніші системи і догми нам не нав'язувалися, а людину все одно тягнутиме до чогось більш первісного, до чогось більш збалансованого і гармонійного, до часів, коли релігія іще не заперечувала важливу темну частину людської природи, коли вона не назначала ідеалом таке недосяжне, лицемірне світло. От. Людину завжди буде тягнути до балансу. Ну, такий мій якийсь такий світоглядний висновок, напевно, наразі. Що, типу, все одно всіх тягнутиме до балансу. І там, де ти не проявляєш свою тінь, довго-довго не проявляєш, заперечуєш весь такий світленький і класненький, в якийсь найневідповідніший, найвідповідальніший у твоєму житті момент, вона як вилізе, як за сраку когось вкусить, і потім буде ой-ой-ой. <laughs> Так от краще щороку святкувати щось таке типу Самайну, щороку по чуть-чуть знайомитися зі своєю тінню, взаємодіяти з нею, приймати її, питати, чого вона хоче, ніж стримуватись роками і десятиліттями, а тоді видати якусь таку страшну і реальну, уже жахливу, деструктивну крінжатіну, про яку ти будеш потім дуже-дуже шкодувати. Не треба тримати ось цього свого якогось звірка на прив'язі, тому що рано чи пізно він обов'язково вирветься. З ним треба взаємодіяти. От. Знову ж таки, на мій скромний погляд. Я дякую всім, хто був сьогодні зі мною. Всім хорошого дня, затишної осені. У мене там гарбузики, бачите? Клас. І не мерзніть. До наступних зустрічей.